Першій грі сезону наші земляки зустрічалися з ужгородським Закарпаттям Говерлою. Чого не вистачило зірці для вдалого старту у чемпіонаті, знає Юлія Лісняк.
Перша гра сезону пройшла у неквапливому темпі. З перших хвилин зустрічі боротьба точилась переважно у центрі поля. Та на сімнадцятій хвилині зустрічі гості зуміли вийти вперед. Помилка центру оборони «Зірки» і Станіслав Печонкін пробиває у ворота господарів. Після пропущеного м'яча зрівняти рахунок нашим футболістам так і не вдалося. Спроби Олександра Кочури забити голкіпер гостей впевнено парирував. А за десять хвилин до перерви голом міг відзначитись Роман Луценко. Але переграти воротаря Говерли йому не вдалося. У другому таймі тренерський штаб «Зірки» провів низку замін. Та на результат поєдинку вони не вплинули. Фінальний свисток арбітра зафіксував перемогу гостей один нуль. Юлія Лісняк, Руслан Фошка. Новини спорту.